В музейному центрі п'ятнадцятого квітня відкрилася виставка, присвячена загиблим військовим під час обстрілу аеродрому в дві тисячі двадцять другому році. На виставці представлені речі військових, зокрема Анатолія Назаренка. І перші кадри, відзняті на заході, це хлопчик, який розглядає речі свого тата.
Фотографії папу. Хороший був. Дуже хороший.
Серед запрошених на виставку Вікторія Косяк. Вона знала одного із загиблих особисто.
Це дійсно трагедія не тільки для нашої громади, для усієї України. Два роки, а ніби як було учора. Серед загиблих є мій товариш дитинства Анатолій Назаренко. Ми, пам'ятаю, як були малими, зустрічалися, бігали, раділи життю і ніколи б не могли подумати, що ось на нашу землю прийде ворог, прийде війна і ось так підступно забере життя молодої людини, яка також жила, виховувала своїх діток, раділа життю, як і всі ми. І сьогодні ми на цій виставці дивимося на його речі і до цього часу не віримо, що немає цієї людини і хлопців, які загинули також з ним в ту ніч на аеродромі. Це важко, говорити важко, серце болить, дихання збивається, коли ти думаєш, що сказати батькам чи дружині, які також сьогодні були поруч, сльози на очах. Не можна підібрати якихось таких слів.
Ведуча заходу згадала кожного із загиблих військових, зачитала їх біографії. Після всі присутні мали змогу ознайомитися з експонатами.
На мою думку, треба такі от заходи проводити, щоб нагадувати молоді. То, що є герої іменно з нашого міста, є герої, яких треба пам'ятати. Тобто, що от люди не помирають просто так. Тобто вони зараз тут помирають, щоб <clears throat> ми жили далі спокійно.
Про роботу виставки та особливі експонати розповіли музейниці.
Ми відкрили виставку, на якій представлено особисті речі загиблих, зокрема речі Анатолія Назаренка і світлини та іграшковий м'ячик Дениса Карпенка. Окрім цих речей представлені також інші артефакти, зокрема уламки ракет «Калібр», які здійснили удар по аеродрому Олександрії п'ятнадцятого квітня, а також уламки, які були знайдені на території військової частини після ракетного удару. Дуже цікава історія із годинником Анатолія Назаренка. Це те, що вразило нас до глибини душі, і, до речі, ми стикаємося з цим вже не вперше. Коли ми готувалися до виставки і викладали речі, то годинник Анатолія Назаренка видавав звукові сигнали. Так само, як і годинник Євгена Касєєва, виставка якого тривала у нас минулому році, минулого року.
Виставка діятиме до кінця місяця в музейному центрі.